Це дійсно унікальна пропозиція саме для нашого ринку України. Чому так дешево? Значно, значно, значно зменшує витрати пального при великих переїздах. Викинули джойстики, встановили рычаги. Тож це дійсно унікальна пропозиція саме для вас. Дуже і дуже топова комплектація. Всім доброго дня! Компанія GEKKON разом з заводом-виробником спецтехніки «HIDROMEK» робить для вас унікальну пропозицію. В новий рік ми заходимо з нашою новою машиною. Це екскаватор-навантажувач від компанії «HIDROMEK» сто два б в комплектації А чотири плюс. Це дійсно унікальна пропозиція. Дана машина коштує станом на сьогодні в нас, як в офіційного представника і, до речі, ексклюзивного представника в Україні від компанії «HIDROMEK», вісімдесят одну тисячу сімсот євро з повним П Д В. Дана машина в нас, в принципі, взяла все найкраще із своїх попередників. Зокрема, у нас залишився той же самий двигун Perkins одинадцять нуль чотири зі звичайною механічною паливною. Залишилась та ж сама топова коробка передач від компанії Turner шість вперед, три назад, гідравлічні насоси від італійського бренду Casappo. Загальний потік гідравлічної рідини складає сто п'ятдесят літрів за хвилину, а тиск в гідравлічній системі складає двісті п'ятдесят п'ять бар. І це один з найкрутіших показників взагалі в цьому класі. Оперативна вага даної машини складає, як і в її попередників, дев'ять тонн сто десять кілограмів. Це не сім шістсот, не вісім двісті, як в когось. Тут запас потужності досить таки великий і, мабуть, один з найбільших в своєму класі. По передньому фронтальному ковшу у нас залишився ківш один і один куба. В геометрії також зауважую, не номінальний об'єм, а геометричний об'єм. Ківш щелепний, його достатньо для роботи, можливо, як опція до його ще дообладнати палетними вилами. Передні у нас колеса від компанії Lassa. До речі, хто не знав, це дочірнє підприємство компанії Bridgestone. Колеса у нас двадцяті, не вісімнадцяті, а двадцяті, що значно збільшить проходимость, роботу на рихлому ґрунті, на піску і тому подібне. По задній копаючій стрілі, в принципі, у нас тут все залишилось без змін. Ми бачимо, що у нас залишилася гідравлічна лінія однопоточної дії. Ми бачимо, що у нас рукоять телескопічна, глибина копання не змінилась, вона складає майже п'ять і сім метрів без додаткового навісного обладнання. Це стандартна глибина копання, і тут, ну, від цього нікуди не дітися, як то кажуть. Передній у нас міст від компанії «HIDROMEK» власного виробництва, задній міст від бренду, який знають майже всі, від компанії ZF. В чому ж таки основна відмінність від комплектації, які вже зараз у нас є, та сама А п'ять, Супра, А вісім. А відмінність в тому, що Завод-виробник і компанія GEKKON зробила унікальну таку комплектацію саме для нашого ринку, тому що багато хто любить працювати на задній екскаваторній лопаті, саме на рычагах, на важелях. Саме в цій комплектації присутній тип управління саме екскаваторною лопатою на важелях. Далі продовжуємо позитив, тому що дана комплектація обладнана всім необхідним для комфортної і продуктивної роботи. Зокрема, у нас залишився по передньому фронтальному ковшу джойстик з функцією еф ен ер. До речі, всі їх по-різному називають, може бути Tip Shift, може бути еф ен ер, але це значно підвищує продуктивність. Про це треба говорити і розказувати людям, хто попрацював уже з функцією еф ен ер, той, в принципі, іншого не хоче. Ще з великих плюсів, про що я казав, це коробка передач. У нас коробка передач автоматична від компанії Turner. Передачі перемикаються під рулем зліва на джойстику. В даній машині у нас а, присутній кондиціонер, в даній машині у нас присутня функція плаваючого ковша. А, в компанії HIDROMEK ця функція називається саме ем ес ес. В декого з виробників вона може називатися абсолютно там по-різному, ес ер ес і тому подібне. Тому а, саме ця функція, яка необхідна для комфортної і правильної роботи на будівельному майданчику, також присутня в, дан-, в даній машині. Також обладнана аудіопідготовкою, магнітолою, боксом для охолодження. До речі, хто знайомий з новою генерацією машин від компанії HIDROMEK, саме ка чотири, огляд, який ми вже робили раніше, в принципі, ця машина це є ка чотири. Відповідно, ми бачимо, що у нас тут є тримачі під планшети, під девайси, є блокування диференціала. У нас в даній машині є також як додаткова опція блокування муфти гідротрансформатора, що значно, значно, значно зменшує витрати пального при великих переїздах. Хто багато їздить туди-сюди, той розуміє, про що я. Також, хто вже має досвід використання екскаваторів навантажувачів нової генерації ка чотири від компанії HIDROMEK, той розуміє, що всі екскаватори-навантажувачі, які приїжджають в Україну, вони обладнані двома моніторами, які підтримують обов'язково українську мову. Тож, основна відмінність даної комплектації, унікальної як для України, так і, мабуть, для всього світу, в тому, що ви отримуєте максимально круту заряджену машину за дуже і дуже адекватні кошти. Нагадую, вартість даної машини складає вісімдесят одну тисячу сімсот євро з повним пе де ве. Відповідно, різниця в нас між попередніми комплектаціями і цією – це тип управління екскаваторною лопатою. До речі, ось що ми бачимо, у нас управління здійснюється таким чином.
Тут у нас тип управління важільний, що ми бачимо, посередині у нас стоїть тумба, відповідно, справа у нас а, залишився, залишилась педалька на телескоп. Тип управління, по суті, не змінився, тільки що він перенісся із джойстиків на важелі. Отже, що ми маємо? Ми маємо топову машину в топовій комплектації за дуже-дуже адекватні кошти. Нагадую, що дана машина у нас коштує вісімдесят одну тисячу сімсот євро з повним П Д В. Якщо ми розглянемо машини класом вище, які управляються в нас не на рычагах, а на джойстиках, відповідно, там бюджет буде сто тисяч плюс. Тож це дійсно унікальна пропозиція саме для вас, а саме для нашого ринку України. Я думаю, що ця комплектація максимально сподобається всім. І директору підприємства, і власнику підприємства за рахунок своєї ціни, і оператору за рахунок крутості цієї машини, комплектації цієї машини. Реально, це дуже і дуже топова комплектація. Тому, шановні наші клієнти та партнери, звертайтесь до компанії GEKKON, звертайтесь до регіональних менеджерів, з якими ви вже знайомі, або телефонуйте та познайомитесь. Звертайтесь особисто для мене, будемо раді співпраці. Чому так дешево? Викинули джойстики, встановили рычаги. І це з відривом найкраща пропозиція станом на сьогодні на нашому ринку.